Доброго дня, друзі. Нарешті, нарешті ми добрались. Ми на Дніпрі. Сьогодні, не знаю, якщо ви дивитесь цей ролик, значить все вийшло. В планах попробувати рибалку, що вийде, вийде. Будемо, може, по можливості тихенько показувати вам. Спочатку отакий стейк. З овочами гриль готується. В общем, поїхали. Друзі, доброго дня всім. Ми сьогодні на Кременчуцькому морі, так у нас тут називають Дніпро морем, подивіться, на той стороні Черкаси не видно. І отака прекрасна наша річка Дніпро, найкраща річка в світі. Подивіться, люди, яка гарна природа у нас в Україні. Ех, була рибалка, трохи навіть спіймали вон, карася одного. Зо мною були мої вірні друзі Джек, Персик. Забираємо з собою кучу, кучу пози- позитивних емоцій. Е, те, що запланували, зробили. Зараз повертаємося в село до батьків. Ще забираємо за собою свій, свій, своє сміття. Ну і трохи чужого. Люди, я призиваю вас. Відпочивайте, забирайте, будь ласка, з собою, е, так сказати, свої рештки. Хтось навіть, бачив, свій ящик при, притягнув. Бо в слідуючий раз, ну, прийдете, так сказати, в свої рештки і будете тут, як це. Всім добра, куча позитиву, всього найкращого. Слава Україні, слава Збройним силам, слава Ісусу Христу. О, о. Починку вже зібрали речі, загрузили, від'їжджаємо. Це мої е, другани. Кажуть, щоб ми ще раз з тобою на природу поїхали. Ні, не в жизнь. Вон вже. Тільки скоріш додому, давай. Ой. Бачите, що один, що другий. <laughs> Таке. Чи отак. Мабуть, так назвемо свій канал. Будемо знімати про себе кіно і викладати. А канал, мабуть, так назвемо так. Все, всім пока.